Де те село? Беребас, блядь, Бомбас.
Трошечки далі.
Гей, злодюга, віддай мої 3000.
Та швидка зарядка коштує такі кепчики.
Гарно сміється той, хто сміється останній. Ой, ёб твою мать, ох ти ж, блядь. Ай, бля. Сталкери. Добрий вечір.
Вітаємо.
Чи то добрий день.
Що ти?
О,
Ай, втомився, дід.
Ти як?
Втомився трохи, ёб вашу. Вашими дорогами, блядь. Де те село? Беребас, блядь, Бомбас.
Трошечки далі, мусиш трошечки далі туди, в Дерибас.
Туда? Туда?
Ні-ні.
на першу годину, першу, другу, во.
Прямо по дорозі і вправо.
Яка година?
Ну, якщо ти так стоїш, то шоста година буде.
11. А.
Якщо ти так стоїш, то шоста година в тебе. В тебе шоста година.
А нащо ти мені кажеш, яка година? Я ж тебе не питав. Я бачу день на дворі.
Ніч, <laughs> день.
Мені того достатньо.
Я не так зрозумів.
Бажаємо удачі, бувай здоровий.
Дякую, хлопці. Дякую.
Давайте, удачі.
Може, зайдемо за волю? Пісникам.
Добрий день, хлопчики.
Ти ще, блядь, живий? <laughs> Я здивований.
Добре.
Село Беребас.
<laughs>
Беребас тут?
Дерибас, Дерибас.
Дерибас знаходиться отам, а тут лагерь новачків.
Ні, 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 це Дерибас.
Вчора я вам розкажу історію, хлопчики, внучки. Вчора один дебіл мене завів хрен знає куди, ледь вийшов тільки що. Не знаю, такий в сірій формі, в такій формі, як цей.
Ти, блядь, настільки старий, що мене не пам'ятаєш?
А, ой, ой.
Ти дебіл, блядь, я ж кажу, старий, блядь.
Незручно вийшло, ну добре. Де тут можна
Я йому рюкзак купив,
Да.
поїсти, хлопці?
блядь, він ще й плаче. На, бери, блядь, тушонку.
Так.
На колу випий, блядь, може краще стане.
І не надо.
Дивіться, що я знайшов. Що тут таке?
Ой, то тут за дорогу можна продати.
О, а це оружейний. Слухай, да, ти його можеш продати на барі.
На якому барі?
До бара ти хуй дойдеш, я можу купити у тебе.
Де бар?
Це, коротше, на Росток тобі треба їхати плюс-мінус от туди, от далекі їбіня.
А коли туди автобус їде? На яку годину?
Ну, дивись, в принципі, автобуси зараз трошечки в ремонті в зоні відчуження.
Короче, на дробаш.
У мене є свій лічний транспорт, хочеш, я можу тебе відвезти, зараз тільки докуплю тут дечого, добре? Можемо поїхати якраз туди, я планую якраз.
А хто мого ящика вкрав? Ви що?
Забирай, блядь, дробаш!
Ух ти, нічого собі, байкаловський, шестизарядний.
В мене є, в мене кращий, а ти такий.
Та успокойся.
Дебіл?
Бери оцей, це краще набагато, ти що? Це типа ти, короче, обмінявся з ним ящиком, який коштує всього-навсього 3000.
О.
На оцю шестизарядку. Та шестизарядка коштує, як, наверное, 10 таких ящиків.
Ей, злодюга, віддай мої 3000.
Які? <laughs>
Злодій, блядь, малолітній.
Які 3000?
Вчора завів мене в кущі. Куди? Лови!
Друже, він тобі дуже вигідний бартер зробив, я тобі скажу.
А я його не просив. 3000 дай сюди. А то напишу заяву на тебе. Бля, смійся, сміється той. Гарно сміється той, хто сміється останній.
На бар будеш їхати, я тебе можу підвезти.
Я що похожий на того, хто по барах ходить?
Ой, блядь, це друже.
Ти ще мене на дискотеку завези.
Да. Пошли.
Скатертью дорога.
Ви вже їхати будете? Бо я не скоро, ну як, скоро, в принципі, тільки мені треба докупити патронів.
Ні. Та я додому хочу дойти. Я до цієї пори ще за 2 дні не дійшов. У мене хата там дальше. Ото направо. Направо туди от. Що тут до цієї пори нема ніякого голови сільської ради, чи що? Що тут за бардак такий, блядь?
Староста, ну диви, ну,
Відповідає, що то за бардак? Що то таке? Що за кущі? Тут люди мають нормально пройти.
а, та ні, це вже не його профіль, як він сказав.
Що то таке?
О, механік, привіт.
Механік, блядь, що тут за бардак такий?
Да, здравствуй. Ты у меня спрашиваешь?
Що немає влади тут ніякої, чи що? Де тут голова сільської ради? Е?
Да, <laughs> вот, спит, наверное, у него вон там кабинет.
Ну, зараз спить, а годину назад що робив, день назад що робив? Вон, диви, блядь, доски хто. Що то за? Що то за доски, що за кущі, блядь? Не можна було їх прибрати звідси. Ай, йоп його.
Я
Там мне вообще пофиг на эти кущи.
Садок.
пропоную йому якраз стати новим відповідальним за це село замість Панаса. Бо Панас реально щось останнім часом, ну, ялду пінає.
І не тільки машина.
Скільки вас внучків тут багато стало. У 2010-му неможливо було знайти живої душі. Тебе не вчили
М.
Ну так зараз не 2010, вже 2014,
вітатися?
Так мы ж виделись.
як ніяк.
Когда?
Вже 4 роки пройшло.
Похоже, значит. Привет, привет. Двое подходили, очень похожи на тебя были.
Внучку, мені 74 літ. І то я пам'ятаю, що ми з тобою не зустрічалися. А все-таки пам'ять є у мене.
Где-то за жопу укусят тебя.
Ух, йо.
О.
Дивіться, хлопчики, отакий у мене є автомат. Він мені не потрібен, я не вмію ним користуватись. Може, хтось купить у мене.
Та,
Давай я возьму.
ну да, це з ваших.
Хто ублюдок?
Да, наш начальник.
Це коли я допомагав, поплатив.
Хто ублюдок?
Да, та не ви.
Да ублюдок это.
А.
Це назва зброї так називається, її тут прозивають.
<laughs>
Зараз покажу тобі. Зараз поймеш, чого він ублюдок.
Що тут?
Оце придумав ублюдок.
А, і в честь ублюдка назвали зброю.
Ну да.
<laughs> Тут <laughs> такий глушитель,
Оп, бутилка. І скотч.
И получился оглушенный ублюдок, да?
блядь, як і та назва, блядь.
Діду, музику любиш?
А хто ж її не любить?
Блядь.
Є якась така, таку, як колись слухали. О, сойдет.
І наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Ох, хватить, діда, хватить. Ах.
Діду, що таке?
Ай, блядь, через ваші ті танці, бляха, хреново стало.
На бар будеш їхати чи ні зі мною?
Я що, похожий на того, хто по барах їздить? Ти мене ще на дискотеку завези. <laughs> Бар. Я додому хочу й дойти. Не знаю, хто мене проведе, я там живу.
А, зараз чекай, я тільки поїм щось і поїдем.
Поменше, поменше, а то розіб'єшся, онучко.
Вітаю, сталкери.
Добрий вечір чи день. Не поймеш тут.
День, наче, день. Да, і що, як у вас справи?
А от приїхав я з великої землі, додому хочу. Я там живу.
Ну.
Ага, я зрозумів.
Подивитися, що там, як, чи стоїть хата, чи не розікрали. Такі, як ти от.
А ну, блін. Зразу такі от я. Ну, може і розікрали, що зробиш? Життя таке буремне.
<laughs> Та, треба відстраювати хату назад.
Що вам, допомога потрібна якась? Транспорт там, ще щось, підвести.
Ну, КамАЗ мені треба. Давай КамАЗ.
Ну, з КамАЗом складніше. Можу так підвести. Дубцю, як то кажуть. Додому.
Та вже один визвався, зараз буде вести мене.
Якщо треба.
На термінатора похоже.
З окулярами чи з рюкзаком? А на термінатора, я зрозумів, таким з жовтим рюкзаком, да?
За. Да.
Да, є такий, блін, термінатор, йоли-пали.
Так розумію, вам треба до хати, правильно?
Та, я там живу.
Мгм. Ну я з вами поїду. Це мій давній друг, як сказати.
Ну добре.
Так і в нього, блін, і машина, як у термінатора.
<laughs>
Да, кразик, в мене, кстати, такий же.
Нічого собі, блін, де ви такого понабирали?
Сигаретки не буде, хлопчики.
Не палимо.
Ні.
Це дуже шкідливо для здоров'я. Так, треба, короче, мабуть, десь.
Ідіть.
Із запахом сигаретки чи що?
Енергетик. Ні, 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 ні.
Ай, молодіж пішла. Кажу, дай сигаретку, він мені енергетик. Ай.
<laughs> Не курю, пробачте.
Да, що ти енергетик?
А, діду, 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 діду.
А що за енергетик? Може, що тобі просто не сказати, що то компот?
Чуєте, діду, у мене є те, що вам треба. По старій добрій звістці, от візьміть, будь ласка, от тут лежить.
Ой, тихо, голова болить. Блін. Що ти трезвониш? Де сідати тут?
Сідай, діду, наперед сідай. Будеш дорогу мені показувати, куди їхати.
Я не вилізу. Поможи ну.
Та вилізеш, вилізеш.
Да, я вам поможу, почекайте.
Випхаєм.
Давайте я вам поможу, давайте, давайте.
Чекай, я у тебе радіатор зіпру.
Оп.
Давайте за вами.
О!
О,
О!
Радіатор, кажу, зіпру. Вон, бачиш?
Та ні, куди?
О!
А, от тобі.
я щось сість не можу.
Діда, якщо захворіє, то буде тобі з чим його цей препарувати.
Добре. Так, пане механік, ви з нами за компанію чи як?
У мене теж таке колись було. Це геморой, кажуть.
Ні-ні-ні-ні-ні, ви катайтесь, катайтесь.
Ну тоді ми їдемо, ми їдемо.
Тихо.
Там хтось комусь погано.
Ой, пане механік.
Комусь погано.
Їдь, кажу, нормально.
Ой, молодёжь.
Пожалуйста.
Все норм, я вам почекаю.
Добре, я поїхав.
Давай, давай.
Все, все.
Давай, давай, давай.
Ой, молодёжь.
Так, діду, сідайте, бо зараз, не дай Боже, з вами таке станеться.
Діду, сідай.
Зараз він прокинеться.
Дави педалі, пока не дали.
Да.
Ось до поворот направо, ось до, да.
Так, кажете направо, да? Да. В ній заселився один бандюган такий. Ну, не бандюган, непонятно що.
Давай викликай власть сюди.
Я тут власть.
О, це добре.
Временно.
Ти хто, участковий чи хто?
Так, давайте перевіримо, чи... Ёб твою! <coughs> Фу, блядь.
О, а що це тут твориться, блядь?
Фу, блядь. Це що?
Єбі його за ногу.
Я сюди не заходив.
Ой, блядь.
Який... Що тут було?
О, тут ще жити можна, тут ще більш-менш не протікає і не смердить. Нормально.
Ви точно тут <laughs> облаштуєтесь самі? Може, треба допомога якась вам?
А у мене ще є дача трохи далі в лісі. Якщо той.
Давайте, може, я разом з вами.
Зараз почекай, подивлюся, що там у нас наверху. Чи перекривати кришу треба, чи ні. Ой, ёб твою мать, ох ти ж, блядь. Ай, блядь, провалився трохи.
Де?
Йобана макака, а?
Ох, йолки-палки.
<laughs> Йоп. Дивися, блядь, зверху впав. Доска проламалася.
Та я бачу.
Ах.
А ну, давайте, діду, піднімайтесь.
Ми колись з бабою жили, то такого не було. Що тут зона з людьми робить? Ай, йолка-палка. Може, як зустрінеш якесь пальто, то дай знати.
Конечно, конечно, зараз я закрию тільки. Все, рушаємо.
Може, тут краще буде, бо там туди і смердить, і дує. І ще хтось із сокирою бігає, як ти кажеш.
Ви там обережно. Це небезпечна штука, не підходьте близько.
Я попробую.
Відійдіть, не надо, воно обпечетеся, не надо.
Ай, добре, йде.
Та я думаю, ваша баба ж лишилася.
Останній момент передумала їхати. Каже, не можу я своє село покинути, а ти їдь.
А
Їдь в світ, подивишся, мені розкажеш.
от представте, зараз от дійдемо, да, бабця <laughs> зустріне. Вона взагалі в курсі, що ви сьогодні приїхали вообще?
Ні, не в курсі. Та в нас колись відрізали телефона, то я не міг до неї подзвонити.
Ну от зараз от. А, от воно що.
Ого, блядь, все мохом поросло.
Пічка є.
Відра валяються, стулья валяються, ліжко розібрали.
Ну все, онучку, скатертю дорога. Я лишаюсь тут, буду облаштовуватися.
Добре, добре. Отака штука у вас є?
А, да, є. КПП чи USB, якось так.
Ну, типу того.
Є, а що з ним робити, то я не знаю. Гочі, буду називати його Гочі, между гочі.
Напрягать цим.
О.
Та тамагочі, коротше, буде.
Ага, з-поміж очі.
Он, бачите, два плюсика з'явилось, то я от відправив повідомлення.
Де?
От якщо цей пишете мене, додасте, ну в телефоні цьому, ну в цій штуці, що я тримаю в руках, тільки у вас там має показатися.
Де? Де плюсики? Гочі?
Ну да.
В тебе світить, в мене ні.
А ви батарейку ставили?
А де я її візьму?
Вас...
Тож кооперації нема тут.
Добре. Так, діду, тримайте свого гочі.
О, о.
От, так. Беріть його в ручки. Зараз побачите. Зараз я знову напишу два плюсика.
О, щось пікає.
Бачите? О, да, це я от відправив повідомлення. Два плюсика там з'явилося.
Куди?
От вписуйте мій цей.
Онучку, в мене голова болить. Йди, йди. Я йду спати.
Добре, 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 добре. Добре, відпочивайте, не буду вас турбувати.
Ти мені вже наговорив цілу голову.
Я думаю, зустрінемось з вами.
Добре, я приляжу. Ох, приліг з дороги.